Порядок денний. Да. Да. Перелік питань. Перше. Про затвердження звіту про виконання районного бюджету за дві тисячі п'ятнадцятий рік. Друге. Про програму харчування учнів загальноосвітніх навчальних закладах Хустського району на дві тисячі шістнадцятий рік. Третє. Про внесення змін до рішення районної ради від тринадцятого січня дві тисячі шістнадцятого року номер шістдесят шість про районний бюджет на дві тисячі шістнадцятий рік. Четверте. Різне. Шановні, хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, одноголосно. Перше питання порядку денного про затвердження звіту про виконання районного бюджету за дві тисячі п'ятнадцятий рік. Слово для виступу надається начальнику фінансового управління Хустської райдержадміністрації Ігорю Івановичу. Немає його, так? Немає. Ну.
А де є?
Андрія. Коротко, будь ласка. Так. От, дане питання було обговорено на комісії. Я думаю, що ми пройшли, да, воно пройшло комісії. Я, якщо з вашого дозволу, я його поставлю на голосування. Чи, чи друге? Да, да, добре. Дане питання ставлю за основу, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, одноголосно. Запитання, пропозиції в цілому. Прошу голосувати в цілому. Хто за, проти, утримався, одноголосно. Дякую.
Може це питання задати?
Так. Друге питання порядку денного про програму харчування учнів у загальноосвітніх навчальних закладах Хустського району на дві тисячі шістнадцятий рік. Дане питання також пройшло обговорення, е, також прошу голосувати за основу і в цілому. Хто за, проти, утримався, одноголосно. Третє питання порядку денного про внесення змін до рішення районної ради від тринадцятого січня дві тисячі шістнадцятого року номер шістдесят шість про районний бюджет на дві тисячі шістнадцятий рік. Дане питання також було обговорено на комісіях, на президіях, тому ставлю на голосування. Прошу голосувати за основу і в цілому. Хто за, проти, утримався, одноголосно. Четверте питання різне. У кого які будуть запитання, пропозиції в різному? Да, Олександр Юрійович.
Є запитання, трошки дуже швидко у нас пройшли, пройшли два, друге і третє питання. В принципі, ми зараз забезпечуємо е, нашою субвенцією е, харчування на скільки місяців? На два місяці.
На два місяці, так.
Приблизно, приблизно.
Так.
Чи не доцільно, тут у мене є пропозиція е, звернутися до обласної ради, до обласної е, адміністрації, а також ради з проханням або із нашою пропозицією щодо виділення ще субвенції з обласного бюджету на е, дане питання. Адже через два місяці ми закриємося.
Ну, домовлялися ми на комісіях, на президії, що е, ці два місяці діти будуть харчуватися, а за ці два місяці будемо шукати вихід з даної ситуації.
Олександр Юрійович, є відповідне звернення від адміністрації на адресу Закарпатської обласної державної адміністрації, так що ми так само працюємо в цьому напрямку. Чекаємо на їхню підтримку.
Може, може би вам помогло, що і рада підтримує.
В принципі, ми нічого поганого не робимо, тому і
Якщо є таке бажання у депутатів, ну, у мене
я пропоную поставити
Ну, прошлый раз.
пропозиції, у мене заперечень немає.
Так ми зверталися. Прошлый раз звернення було.
Ми вже зверталися, да, в принципі, з цим запитанням до обласної ради.
Достав я.
Поки в нас є вільний залишок, не розподілений, звертатися до обласної ради, я думаю, на не, не етично.
Ну так ми сьогодні його розділили.
Не розділили.
Ні, поділені тільки причину. А якщо ми, у нас є ще залишок, ну, нас раз буде, то це потягнеться, дивіться, будуть люди рушити.
Ще які будуть пропозиції? Да, Юрій Олексійович.
У мене є прохання до всіх депутатів. В кінці січня на території села Сокиринці сталася досить неприємна подія, інцидент між мешканцями.
Юрій Олексійович. До мікрофону.
До мікрофону. Може так, я
Можете на трибуну.
голос, голос у мене нормальний, я думаю, що буде чути всім. Сталася досить неприємна ситуація між керівництвом Сокиринського цеолітового заводу, це, я так поясню, бувший колгоспний завод, і громадянами села Сокиринці за рахунок того, що керівництво цеолітового заводу почало бурити свердловини, шурфи під закладення вибухівки. Враховуючи те, що в дев'яносто шостому році був проведений попереднім керівництвом вибух, то за рахунок того, що невелика відстань між кар'єром і мешканцями близько в межах сто метрів, постраждала досить велика кількість будівель, бо вибивало було шибки, полопали стіни, фундамент, каміння, яке було результатом вибуху, вилітало у земельні ділянки прилеглих будинків. Тому і народ повстав проти того, щоб провести відповідні вибухові роботи. Для того, щоб згладити цю ситуацію, була зроблена позачергова сесія. На позачерговій сесії миттєво вирішили, що провести громадське обговорення і загальні збори села організували, вірніше, керівництво села організувало загальні збори, запросило громаду, запросило представників заводу. І ось саме тут відбувся такий досить інтересний факт. У чому факт полягає? В тому, що керівництво заводу зіслалося на слова когось із представників адміністрації, що було погодження районної і сільської територіальних громад. Так от, я якраз хочу наголосити, що у тому випадку було введено все населення в оману, а відповідно було неправильно подано інформацію щодо рішення і сільської ради, і рішення районної ради. Тому що в тринадцятому році було прийнято рішення Хустської районної ради про відмову у виданні спеціального дозволу ліцензії на виготовлення спеціального дозволу на виготовлення ліцензії для проведення ось таких робіт. Яким чином оці керівники дістали Ліцензію на сьогоднішній день стоїть, скажімо так, ну, досить цікавим і відкритим дане питання. Але крім цього, вони повинні були мати і дозвіл на проведення гірничих, на гірничий відвід. Вони зіслалися на рішення, якесь незрозуміле, яке зовсім не було видане їм. А рішення було видано зовсім іншому заводу. Аби ви розуміли, я скажу, що на території села Сокирниця є три заводи, всі вони називаються Сокирницькі цеолітові, але два з них закарпатські цеолітові заводи, ну і відповідно є абревіатура, яка уточняє ось такі е, координати. Е, Керівник заводу, який звернувся, це вже про інший завод, завод Мін-Чорнобиль, я так скажу, от для того, щоб всі розуміли. Керівник заводу Мін-Чорнобиль у дві тисячі чотирнадцятому році звернувся в Сокирницьку сільську раду з проханням, що він сто процентів буде проводити розробку кар'єру Саргич без проведення вибухових робіт за, за допомогою спеціального обладнання. Тому були проведені відповідні громадські обговорення в дві тисячі чотирнадцятому році. Неодноразово керівник виступав на сесіях, на виконкомах ми його запрошували. Відповідно, і з його обіцянок і було йому дано погодження на розробку оцього кар'єру Саргич. Якимось чином, да, було рішення сільської ради, було рішення районної ради, це у дві тисячі п'ятнадцятому році, рішення таке є, ми його піднімали, воно дійсно є, але рішення оце видано зовсім іншому, зовсім іншому, ну, скажімо так, розробнику, да, або заводу.
Рішення районної ради не було. Рішення районної ради.
п'ятнадцятого року було рішення. Є. Да, да, лише іншому заводу, іншому, я веду вже про о, другий завод о, мову. А, так от, що саме, саме цікаво? Саме цікаво, що керівник першого заводу із чиїх слів ввів оману весь, скажімо так, населений пункт в тому, що у них є відповідні погодження, і ці погодження дані. Тому у цьому випадку я би хотів, щоб якось застережити, чи може через правоохоронні органи, чи яким чином, що не можна собі допускати таких подій, тому що це б'є і по репутації органів місцевого самоврядування територіальної громади, і по місцевому самоврядуванню району, бо задіяні і ті, і ті. Тому в цьому випадку у мене є прохання от, звернутися до правоохоронних органів про, скажімо так, ну, дослідження цих обставин, які сталися на той період часу. Крім того, я хочу сказати, що на території Сокирниці є три заводи. Це вже про третій завод. Третій завод має ліцензію до сімнадцятого року, він досить активно працює. Що великої користі для громади є від цих заводів, ну я би не хотів казати. Але в будь-якому випадку прошу всіх, що не допустити проведення вибухових робіт на хоча б в одному із цих кар'єрів. Тим паче, що перший кар'єр на відстані сто метрів. сто метрів – це розробка старого кар'єру, буквально хати висять над оцим кар'єром. Тому прошу підтримки депутатів, а відповідно і реагування всіх інших. Дякую.
Ще бажаючі виступити?
Я хіба що додати до. Шановні, шановні депутати, шановні присутні, значить, ну, ви чули, яка картина склалася зараз у нас. Е, там є трошки ще така е, ну, цікава річ. Значить, коли цей кар'єр був, ну, коли його розробляли, він уже шкодив населеному пункту, цей кар'єр в урочищі Саргич, той, що безпосередньо знаходиться у близькості до населеного пункту. Після того були розроблені інші два кар'єри, котрі далі. Якраз заради того, щоб не, не уникати е, конфліктної ситуації з мешканцями, щоб не наносити шкоду мешканцям, інші два кар'єри, вони знаходяться значно далі. Але причина одна єдина, що вибухи спричиняють різні, можливо, навіть екологічні лиха. Є, зараз ми вже живемо в двадцять першому столітті, і там є маса різних видів і варіантів, і способів видобутку даного каменю. Камінь не твердий, його можна добувати фрезою, його можна добувати тяжкою технікою. Звичайно, що воно, ну, як нам відомо, воно, звичайно, буде дорожче. Ну, але я думаю, що дорожче, ніж людське життя і взагалі населений пункт, нема нічого. Це перше питання. Друге питання. Значить, не така велика історія даних кар'єрів, бо вони почалися із Чорнобильської проблеми, коли у нас трагедія була в державі. Значить, не така велика історія цих кар'єрів взагалі. А за цей період часу там уже позмінювалося декілька власників. Просьба громади така: власники міняються, кожен з них щось собі заробляє, вкладає гроші, заробляє, а населений пункт лишається на місці. Кар'єри лишаються у межах району. То, що вони зараз наносять певну шкоду населеному пункту Сокирниця, завтра вони нанесуть населеному пункту сусідні, сусідні села. Післязавтра весь Хуст може мати якусь неприємну ситуацію, не Хуст, а весь Хустський район. Значить, просьба дуже велика звернути на це увагу, тому що кар'єр – це завжди якась небезпека. Якщо є небезпека, значить треба уникати небезпеки. Далі таке питання. Кожен власник мав би, я рахую, що то було правильно і доречно, дуже добре йти на зустріч із населеним пунктом, в якому він знаходиться. І не лише з населеним пунктом, а взагалі з усім районом. У нас така ситуація курйозна сталася. Народ піднявся, громадські слухання відбулися. Е, Керівництво даного підприємства прийшло на громадські слухання із своїми якби пропозиціями, на що їм було задано питання, де ви були шість років. Відповіді такої чіткої не було, тому що за останні шість років, як вони працювали, що вони працювали, ну це хай